Свято Введення в храм Пресвятої Богородиці – це блага звістка Бога до людського роду, проповідь спасіння, обіцянка Христового пришестя. Сьогодні ми вшановуємо Пресвяту Богородицю, звеличуючи цей празник. Свята в честь Пресвятої Богородиці мають на меті показати нам велич, гідність і святість Пречистої Діви Марії, її роль у відкупленні людського роду та заохотити нас до її вшанування і наслідування. Глибокою таємницею покрите земне життя Пресвятої Богородиці від дитячих років до Вознесіння на небо. Сокровенним було і її життя в Єрусалимському храмі. Празник Введення хоче нам відкрити деякі таємниці з дитячих років Пречистої Діви Марії, проливає світло на її батьків, її виховання у святині та її приготування до найвищої гідності – бути матір'ю Божого Сина. Марія, Мати Божа, народилася у сім'ї праведних Йоакима та Анни. Божу благодать народження дитини родина отримала в похилому віці. Батьки Марії склали обітницю Господу, що віддадуть дитя до Єрусалимського храму, і нинішнє свято саме звеличує цю подію. Марія залишається жити та служити при храмі. Їй дозволено увійти до святая святих, що в єврейській традиції було і залишається неможливим для жінки, але богослови пояснюють це так: свята перебуває у святому місці, вона отримує поживу від Божого посланця. Усі ці події стаються для того, щоб приготувати кивот Божий. Свята залишається в святині, щоб бути найсвятішим пристанищем Спасителя. Ось як говорив блаженний Єронім про цю таємницю. Якби хтось запитав мене, як проводила час в юності Пресвята Діва, я відповів би, це відомо самому Богові та Архангелу Гавриїлу, невідступному її хранителю. Святе Євангеліє нічого не говорить нам про подію уведення в храм, але у церковному переданні збереглися відомості про перебування Пречистої Діви в Єрусалимському храмі. Основою цього празника, як і празника Різдва й Успіння Божої Матері, є традиція церкви і апокрифічні книги, передусім із псевдоєвангелії Матея про Різдво Пречистої Діви Марії і протоєвангелія Якова, яке датується другим століттям. Цей текст, хоч і не належить авторству апостола Якова, але завжди користувався величезним авторитетом в ранній церкві, тому що зберіг священний переказ про юні роки Пресвятої Богородиці. Вона виховувалась у середовищі благочестивих дів, старанно читала священне писання, займалась рукоділлям, постійно молилася та росла у любові до Бога. Для згадки введення Пресвятої Богородиці в Єрусалимський храм Свята Церква з давніх часів установила урочисте святкування. Вказівки на звершення свята у перших віках християнства знаходяться у переданні палестинських християн, де йдеться про те, що свята цариця Єлена побудувала храм на честь введення у храм Пресвятої Богородиці.
А в храмі тихо, як серед ночі, чути, як мальви тихо шепоче, тобі служити хочу невпинно, служити жертві серця
Якщо звернутися до історії походження цього свята, то його встановлення було пов'язане із різними поглядами на апокрифічну основу свята. Деякі дослідники пов'язують його з будівництвом імператором Юстиніаном нового храму на честь Богородиці в Єрусалимі в п'ятсот сорок третьому році. Спочатку це свято відбувалося без особливої урочистості, та його значення зросло у восьмому столітті. До цього часу відносяться проповіді святителів Тарасія і Германа Константинопольських, де це свято вже названо світлим і преславним торжеством. Але остаточно в число дванадесятих свят введення потрапило тільки після чотирнадцятого століття. До західного літургійного календаря цей день ввів тисяча триста сімдесят другого року папа Григорій одинадцятий, перебуваючи в Авіньйоні. Отож спомин жертвування Марії Західна церква прийняла, коли її глава був у вигнанні, а до загальноцерковного рівня його підніс папа Сикст П'ятий. Проте після Тридентського собору папа Пій П'ятий заборонив відзначати цю подію з огляду на апокрифічне походження свята. В західній традиції акцент свята введення Марії в храм більше зміщений на особливе Боже благословення, яке отримала Пречиста Діва через її посвяту Богові. Окрім цього, в Римо-католицькій церкві цей день особливо присвячений молитві за богопосвячених осіб, що ведуть контемплятивний спосіб життя, званий про орантібус, тобто за тих, що моляться. Іконографія введення у храм Пресвятої Богородиці перегукується з іконографією Стрітення і передає спільний сенс – посвячення людини Богові та благословення. Богослужіння цього дня прославляє Богородицю, кажучи, що нематеріальний храм, в який містився невмістимий Бог, приходить до старозавітнього храму, щоб з'єднати земне і небесне. Пісні і гімни цього дня дуже поетичні. Ця глибоко догматична поезія у прекрасних порівняннях і символах оспівує богоматеринство, дівицтво, святість і заступництво Пречистої Діви Марії. Найчастіше славиться вона тут як Божий храм. Ось деякі порівняння зі стихир і канону свята. Ти храм Божий, храм освячений, храм, що має вмістити Сина Божого, храм живий святої слави Христа Бога нашого, боговмістимий храм, Храм і палата, і живе небо. Особливо прославляється тут її дівицтво, непорочність і богоматеринство. Марія – це непорочна голубка, престіл святий, діва непорочна, богоневісна мати Творця. З нагоди небуденного торжества на честь Богоматері Свята Церква взиває всіх вірних до участі у празничній радості. Прийдіть усі вірні, співаємо на стихирах литії, єдину непорочну звеличаймо, пророками проповідану і в храм приведену, перед віками вибрану матір, що в останньому часі сталась Богородицею. Господи, її молитвами подай нам Твій мир і велику милість. Саме із введення в храм Пресвятої Богородиці починається богослужбова підготовка до Різдва Христового. Перше ми чуємо різдвяний піснеспів «Христос народжується, славте! Христос із небес, зустрічайте!». З цього дня він буде співатися на всіх святкових службах аж до самого Різдва Христового. Введення в храм Пресвятої Богородиці свято особливе, адже згадується зустріч земного і небесного у Єрусалимському храмі. Храм – одне з фундаментальних релігійних понять, домівка Бога серед людей. У Старому Завіті храм є місцем, обраним самим Богом, місцем благодаті, де під час посвячення з'являється слава Ягве у вигляді хмари, яка наповнює святиню. Зі всіх частин світу сюди йшли на прощу, щоб споглядати обличчя Боже. Пречиста Діва Марія є для нас взірцем посвяченого Богові життя. Введення у Єрусалимський храм Пресвятої Діви є виразом любові до Бога її батьків, котрі віддають у руки Бога той дар, котрий отримали від Нього. Вони не вбачають у своїй доньці свою власність, але бачать у ній доньку Всевишнього. Перебування у Єрусалимському храмі є для Марії часом зростання у вірі, надії й любові. Це час приготування до приходу Спасителя. Під час хрещення ми також були вчинені Богом живими храмами Христа. За прикладом і заступництвом Марії ми маємо посвятити йому усе своє життя, від його початку аж до самої смерти, та носити в своєму серці живого Бога.